Все, давайте, вставайте ще на пару хвилин. Я знаю, що важко, сонце, хочеться на пляж, на море. <laughs> Так, турнір закінчився, всім дякую. Я думаю, всім дуже сподобалося. Чекаю вас на другий рік, я надіюсь, що все буде добре і ми проведемо цей турнір восьмий раз. Зараз хочу надати слово представнику Тернопільської міської ради Юрію Петровичу Дейнеці.
Шановні друзі, дозвольте передати найщиріші вітання від імені нашого міського голови Сергія Віталійовича, тому що він тільки сьогодні приїхав з відрядження і, на жаль, ще не зміг потрапити до вас. Дозвольте побажати вам міцного здоров'я, удачі в майбутньому, щоб в наступному році вас було ще більше, щоб турнір був ще більш напруженішим, щоб переможців було теж більше, призів було більше. Дозвольте подякувати за вашу національно-патріотичну відданість, за вашу силу, гідність. І я думаю, що майбутнє покоління і сьогоднішнє покоління оцінять вас. Тому слава Україні! Дякую вам і дозвольте вас нагородити переможців і учасників нашого змагання.
Ми так по порядку, так би мовити, з кінця і до самого виходу. Так, за 11 місце нагороджується команда МНК.
Команда МФК.
Ти їм передати. За 10 місце єдина команда жіноча, яка вже другий раз виступає на турнірі, це Амазонки з Монако. Дев'яте почесне місце за участь в турнірі команда Бумеранг. Також хочу відмітити, що в цій команді грав наймолодший учасник, якому тільки 12 років, та? Так що кожен ми поплакав. Восьме місце команда Спарта. Сьоме місце команда Монако. Шосте місце команда Тернопільської міської ради Боївка.
Наступного року має бути вищий.
Вже пару раз мали.
А, ага. Буде Наталка,
Сокіл за п'яте місце нагороджується.
Четверте місце команда обласної громадської організації «Справа честі» Січ. За третє місце почесне команда під назвою Крива Люфа. Дякуємо. За друге місце команда минулорічні переможці. Цього року трошки їм не вистачило. Команда Бульдозер.
Вітаю.
Почесне місце, перше місце і кубок цього року одержує команда Ангел, місто Чернівці. Одному кубок, одному.
Дійсно. Так, одному кубоку, одному грамота. Так. І від нас.
Хлопці, ви ще не переоділися?
І від нас. Зразу.
Та як бачите.
Трошки форму.
Секунду лиш, хлопці.
Дітки, відійдіть трошки в сторону.
Зараз секунду.
Хто зубами зловить?
Всім дякуємо, удачі.
Все, всім дякуємо.